Добрий день, мої малята! Ви сьогодні рано встали і до мене поспішали. Посміхніться всі і на мене подивіться. Подивіться, хто до нас прийшов? Хлопчик Василько. У Василька багато взуття. Давайте розкажемо йому, куди і коли яке взуття ми взуваємо. У домівці їх взуваю, біля ліжка залишаю. Що це, діти? Капці. В капцях ходимо вдома. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо воно не для домівки, називаються кросівки. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно, вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. Влітку ми взуваємо босоніжки, сандалі, бо влітку тепло. Взули ноженята, нові чоботята. Поспішайте, дріботіть, по калюжам не бродіть, у болітця не біжіть, чоботята бережіть. Восени взуваємо гумові чоботи, коли йде дощ і з'являються калюжі. А зараз, діти, зима, на дворі холодно, на ніжки ми взуваємо теплі чобітки. Діти, тапки, гумові чоботи, кросівки, сандалі, зимові чоботи – це все взуття. Василько тепер добре знає, коли і для чого ми взуваємо взуття. Для Василька ми розмалюємо чобітки. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо нема чобіт і шапки.
А тепер, малята, робимо разом зі мною. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо нема чобіт і шапки. Ось і фарба, жовта і синя прийшла, пензлик і патичку з собою привела. Беремо пензлик, опускаємо у склянку з водою, потім у синю фарбу і малюємо горизонтальні лінії. Ось так. Беремо паточку, опускаємо у жовту фарбу і розмальовуємо крапками чобітки. Ось так. Знову опускаємо жовту фарбу і малюємо крапки, прикрашаємо чобітки. Василько, тобі сподобалися чобітки? Нам також. Гарні дітки чобітки для тебе розмалювали. До побачення, малята, до нових зустрічей!